І так, це Григорій. Це Григорій. Він живе у Ліберті Сіті вже понад 25 років. Працює водієм автобуса. І у нього є свій автобус, на якому він який він привіз з своєї країни, з Грузії. Так. І це мікроавтобус RAF 977. Так, ось такий сьогодні RAF у нас у GTA 4. Давайте ми його подивимось спочатку ззовні, як він виглядає. Ну, ось такий RAF. Давайте подивимось наперед. Фари ось такі, решітка радіаторна, поворотники, RAF, шильдик, номер такий 56.79 мол. Мол. Так, колеса ось такі з ковпаками, до речі. Полоса, я не знаю, що це за полоса. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Так, ще поворотник ось тут. Так, ну, тут є, я так розумію, це, можна так сказати, штори. Ось такий ззаду він вигляд має. Я так розумію, це для крюка, щоб цепляти. Ручка навіть є. Ну, ось такий RAF. Ось такий RAF. А, навіть тут ручка є, замок навіть. Ілі що це? Що це? Ніхто не знає? Напишіть, будь ласка, що це за красний квадратик. Ой, тобто трикутник, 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 так? Ну так. Ну, то якщо хтось знає, напишіть. До речі, антена є навіть. Так? Так. І воздухозаборник навіть. До речі, дзеркала. Ось такі дзеркала. Давайте подивимось на салон та на багажник. І може на капот, якщо відкриється. Замінює він Вінсент. Звичайний. Звичайний Вінсент замінює легкову машину. Тому може він легко Перевернутись. А що це за тачка? А, шафтер. Так? А, фелтер. Фельцер. Так, фельцер. Так, давайте подивимось. Давайте подивимось на салон. І так, давайте подивимось на салон. Так, що ми бачимо? Ось такі ручки є у салоні. Ну, салон, ну, непоганий салон. Книжка там є навіть. Ну, так собі, так собі. Давайте подивимось, що тут у нас. Ну, багажник також непоганий. Колесо запасне, запаска навіть є. До речі. Одне крісло, як у маршрутках, стоїть в іншу сторону. Ну, мені подобається, мені подобається. Мені подобається. Непоганий такий. Давайте на ньому проїдемось, а потім його розіб'ємо. І зараз на ось такому синьому Рафі 977 синього кольору ми впадемо з цього будинку. Полетіли. Давай. Ух, Раф. Ну, прийшлось на цього мужичка. Так, прийшлось на Григорія нашого. Удар прийшовся на Григорія. Але він цілий, він цілий. Він цілий. Та неушкоджений. Але у реальному житті він би не вижив. Як у минулому випуску і Ніко. До речі. Так. Ну що ж, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз на ось такому зеленому Рафі 977 зеленому ми впадемо. Знов з цього будинку полетіли. Ух. Розумію. Ух. Ну, що я можу сказати? Вбили людину одну. Так, бачу.
Давай, не перевертайся. Ну, пошкодження непогані, але він перевертається. Ну, це тому, що він замінює легкову машину, я так розумію. Я так розумію, це через це. Але він, ну, непоганий, непоганий. Тримає. Ух, майже не злетіли. Ну що ж, давайте ми його ще раз розіб'ємо. Давайте. Давайте, погнали тільки. Зачекайте. А, ну піднімається так. Ну, давайте переходимо до наступного краш-тесту. І так, зараз ми на Роттердамській вежі, і зараз ми впадемо на ось такому білому рафі, на ось цьому. Полетіли. Ух, задком, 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 зараз, ух. Ну так, я так і знав, так і знав. Давайте. Дещо зробимо. Ну, так, пошкодження непогані. Але нам майже не вдалося. Але ми можемо ось так. Ну, пошкодження непогані. Мені подобається, так. Мені подобається. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз на ось такому оранжевому рафі 977 ми впадемо з Роттердамської вежі. Полетіли. Лети, лети, лети. Ух! Лобовухою, лобовухою. Удар лобовухою був. Задок! Ух! Ну що ж, що я можу сказати? Що я можу сказати? Непогані пошкодження. Так, непогані. Давайте вийдемо на трасу. На дорогу давайте виїдемо. Але як відшукати? А ну ось. Ось! Через мусорки.
Déjame ya, cariño.
Уявляю, йде якийсь мужик, та виїжджаємо ми з мусоркою. Ух.
No me toque.
А ну майже вгадав. На строку виїхали. Що це? А, голуб. Ні, ну голубей ми не збираємо. Коли будете, тобто, коли будемо проходити GTA 4, тоді голубей будемо вбивати. Ну що ж, народ, давайте на фоні строєчки зупинимось.
Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Кому сподобався Crash Test Drive на цей RAF 977, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей RAF буде в описанні під відео. Удачі!